Були певні правила гри, і в один і люди працюють двадцять чотири на сім, віддані своїй роботі. Ти в один день приходиш і говориш: так, а давай все-таки ми пропишемо твої цілі, ключові результати, будемо їх кожного тижня моніторити, а ще ти будеш перед всіма командами про них розповідати. Ну, тобто, у людей спершу там вони подумали, що може я там десь на навчанні з ума зійшов, або щось не те прочитав. А ось, а це нормальний період завжди трансформації, але по факту е- я до цього підійшов, здається, там не так погано, як можна було. Да? Тобто я спершу провів індивідуальні розмови з топ-менеджерами, потім їх об'єднав по командам, почав командами закохувати, потім більше людей, потім більше. Потім ми там п'ятдесят людей зібрали. Ну, тобто ми поступово це впроваджували, і спершу всі там на чорне говорили біле і не знаходили аргументи, чому не потрібно цього робити, і що це не буде ніколи працювати у нас, тому що постійно багато нових задач. А я, коли більше ознайомився з O K R, взагалі не зрозумів, чим ми займалися п'ять років, ось, наскільки можна бути ще більш ефективними. Потім ми кристалізували свою візію, місію, цінності все-таки там сформували не копіпаст з якогось сайту і корпорації, а зробили, виходячи з того, чому у нас виходить. І у нас там з'явилася цікава цінність, там інакше мислення, що ми, ми завжди шукаємо асиметричні підходи до різних проблем, які виникають. Ось, і врешті-решт ми сформували стратегічні цілі, ключові результати, і зараз ось їх кристалізовуємо, впроваджуємо. Але тепер інша проблема або виклик виходить. Коли ми, у нас з'явилася певна система координат цілей, ключових результатів, питання, а процеси досягнення, бізнес-процеси досягнення, да, цих результатів, вони взагалі не підходять під такі амбітні цілі, ключові результати. І тепер ключовий виклик – це почати перебудовувати е, процеси. Потрібно вимальовувати новий B P M N, як сьогодні всі наші процеси в міністерстві, як потрібно, щоб вони були. І е, це будуть нові зміни, і вони будуть ще більш кардинальні.